Що це за поганка?
Це маслюк.
Понял. Бать, собака все-таки хотів какать.
Це самий добрий гриб, ти що вообще?
Да, я не шарю.
Це самий дорогий.
Самый дорогий и самый добрый.
Всем приветики, пистолетики, ви на каналі Vertiyivsky. І сьогодні ми поїдемо собирати гриби і вигулювати собаку.
Це мій канал. Мой.
Мой.
Нет. Так, все.
Ну да, давай.
Всем привет, вы на канале Vertiyivsky. Сегодня в видосе мы поедем выгуливать собаку, собирать грибы. Но прежде чем нам поехать, надо поставить дверь. Так что мы сейчас объезжаем, цепляем нашу собаку на поводок, в кузов и летим. Главное, чтобы він насрав, як всегда. Так что все. Все подписывайтесь на канал, ставьте лайки и комментируйте. Кто желает поддержать канал, ссылка в описании. Так что все. Всем приятного просмотра. Мы поехали.
Бурк.
Что, гур-гур-гур-гур-гур зробить?
Вар-вар-вар-вар.
Покажи гриба. Що це за поганка?
Це маслюк.
Понял. Бать, собака все-таки хотів какать.
Ну, трошки погрижений. Блядь, ну це не взяли в корзину, тепер гриби будуть.
По-любому. Так, все, їдемо дальше. Це наша перша остановка була случайна. Поехали. Приїхали ми в лес. Ну, щось грибів поки немає, вже ходимо минут 5, може 10. Мокро сьогодні, дощ іде у нас. Одного нашли, зальотного, то, що я показував в начале відео, і все. І більш ніде нема нічого. І то червивий. Будемо ходити ще. Собака у нас ось гуляє, як дядько. Набігався, нахекався вже.
Треба було там собирати до одного.
Так не видно більш там було. Щоб там собирати, ёлку зрізав. По-варварськи. Бля. Помни, ноги вже мокре все.
Ну, ще походимо трохи, замокнемо і підемо, поїдемо додому в розстроєних чувствах.
Але не видно.
Там, де ми трактором проїжджали, а там трактор справа стоїть. Отам.
Ми оттуда прийшли.
Ми по кругу, ми ж вправо пішли і назад прийшли. Це правильно. Ти що, ось сліди тракторні.
Ну, пошли туди.
Туда? Ну, пошли туда. Ладно, будемо ходити. Може, знайдемо щось, покажемо, як щось цікаве буде. Да, Даринко?
Давай.
Нашли ми трошки. А следующий.
Це ще нормально наче. Да, ви такі нас не забийте палками за те, що ми так їх рвемо.
Нормальний.
Пойдет.
На юшку піде.
А, і ще перед цим отакого знайшли.
Да, вот такого. Це красиво, такі мені нравится. Це даже трухле.
Ага. І ще ж який газет.
Ладно.
Ну, три вже є.
Ну, може тут ще.
Ну, коли отак знаходиш, то азарт появляється.
Ну, да.
А тоді, коли ходиш, ходиш і ніхера нема, то вже хочеться додому їхати.
Не спорю. Ну, походимо ще, може щось десь є, поки дойдемо назад. Переїхали ми в другу локацію, вже їдемо додому, но грибов все одно не видно. Тільки птички поють і дощ кончився у нас. Не знаю, чутно чи ні. Зараз послухаємо. І Бобік бігає. Не грибний якийсь день. Ще й Даша десь загубилася. Пошла в цю сторону і нема. Зараз собака піде на її поиски. Ой, грустно. И весело. Ще й спать хочеться. Така у нас погода, конечно, на 26 серпня. Не очень. А дальше передають, ще сонце передають 28 градусів жари. Ну, хоча ви цей відос, може, й дивитиметесь числа 27-го. Но знімався він точно 26-го. Даш! Де ти є? Десь там.
Таке, не знаю, пишіть в коментарях, нравляться вам такі відео знімати ще чи не знімати. А то я виложую, вони просмотрів особо не набирають, ну, не знаю. Може, є люди-ценителі грибного контента, чи нашого лісного, як ми собаку вигуляємо. Кому нравиться, не знаю, пишіть, ставте лайки. Пишіть ще, може, щось вам у лісі показати. Є ще одна локація, на яку ми не їздили, побоялися. Даже дві, яких інтересно показати. Ну, не знаю. Если буде... Ось сюди! А, ну я йду назад. Я з телефоном балакаю. Так що я ж кажу, є ще дві локації, так що хто дивиться до цього моменту, пишіть коментарі. Стоїть з'їздити чи ні там. Одна заброшка, одна таке полузаброшка в лісі. Ну, можна з'їздити, подивитися ради інтересу, бо я там не був. На одній був, а на одній не був. Те, що ми зимою колись не доїхали, там я був. А те, що ми всегда боялись туди їхати, в заброшений тір. Всегда було страшно. Так, а це є вероятность з'їздити, возможность. Так що, якщо интересно. Дашка, диви, які гриби, іди сюди, бегом. Ну ось сьо.
Ну я ж туди й ходила.
Да ти не нашла його, ось о, який здоровенний. Ну ось бежи, бегом. Ти по-любому їстівний. Ну ось сьо, диви.
Ніхуя собі, блядь.
А я тобі прошу.
Ніхуя, яка ножка, блядь.
Не одламуй його з ножкою. Остав.
Як я викрутила.
Нічого ся.
Даже не трухлий.
Зафотаю для відоса зразу. Краса, ну хоч один здоровий нашли.
Ну да, такий, блядь.
На суп якраз буде. А я хожу жалую, що грибів нема.
Я сюди пройшла і не побачила.
А я теж сюди пройшов, взагалі, як тебе шукав і не побачив, а назад ішов Я сфоткав.
На, будеш фоткати? Ага.
Зразу в твоїх руках, а так воно подержи красиво. Даш, треба срочно голосовий слухати в інстаграмі.
Да. Може, ще є.
Ще є, ну пошли ще пошукаємо, може і є.
Я вже додому хотіла їхати.
Я теж вже додому собирався взагалі їхати. Ну пошли пошукаємо. Так, ладно, може ще знайдемо, так включимося, покажемо що-нибудь. Так що все. Опа, на ще одна находочка. Уже додому собрались їхати. Дашка каже, що це біле.
Ну, похоже на білий. Я білий, звісно, ніколи не собирала.
Мені наче на польський похоже.
Да який це польський? Польський не такий. Ось ще один. Ну, це взагалі якийсь.
Варварський метод собирання грибов. Я сфоткав. Пісюн маленький росте.
О, ну може ще є?
Не знаю, я більш не бачу. А я ж не жарить, не варить.
Чого?
А що з ним робить?
Це самий добрий гриб, ти що вообще?
Да, я не шарю.
Це самий дорогий.
Самий дорогий і самий добрий. А що це за говнянки?
Де? Бздюхи.
А. Взяла пальцем поковирялася. Так, ладно, пошли ми ще пошукаємо, може ще є. Ну покажи. Ще більш нічого ми не знайшли. Такий у нас улов. Будем двигать домой, да, Барбос? Все.
Цуцик.
Цуцик.
Цуциком його називають на.
Цуцик. Треба в двір заїхати, буде фонарь поцепить на хліві. Так я в двір заїжджатиму, наверное. І тумблерок поміняти тоді разом. Так що все, їдемо додому. Включимося вже дома з двора. Узнаємо, що ми за гриби насобирали. Що, щас.
Ходи ще раз подивись, може ще десь є.
Та немає, я ходив, там уже обійшов усе по кругу. Все. Поехали. Заводим нашу бібіку. Вона. Все, ми дома. Даша чистить гриби на юшку. Осталося ще стоко. Стоко начистили. Небагато, конечно. По-хозяйськи. Так, все. Чистим гриби. Все, ми вже дома, приїхали, гриби почистили, як ви бачили, так що будемо завершати це відео. У нас опять дощ починається, собака вигуляний. Будемо робити суп грибний. Так що все. Всем, кому понравилось видео, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и комментируйте. Кто желает поддержать канал, ссылка в описании. Так что все, всем до новых встреч, всем пока-пока.